На Рівненщині створять мобільні групи по боротьбі з нелегальним обігом зброї.
Ми сьогодні піднімали це питання. Я думаю, прошу дуже підтримки як журналістів.
Про таку ініціативу журналістам розповів голова Рівненської обласної державної адміністрації Віталій Чугунніков.
Всі ви знаєте, що у нас происходять деякі события в області і взрыв під прокуратурою. І у нас є дуже проблемна болюча точка – це е, Зарічне, це Володимирець, це Сарни, це Рокитне, це Дубровиця. Там відбувається незаконна добича бурштину, там незрозумілі е, воїнські формування, які мають бути, по ідеї, на в зоні проведеного АТО. І сьогодні ми маємо навести лад для того, щоб громадяни Рівненщини відчували спокій.
До складу оперативних мобільних груп увійдуть правоохоронці, силовики, військові та працівники фіскальної служби. До ініціативи можуть долучатися і громадські активісти. Окрім забезпечення правопорядку, завданням мобільних груп буде вилучення нелегальної зброї, виявлення незаконно ввезеного автотранспорту та бурштину, добутого неправомірним шляхом.
Мобільних груп, які не будуть стояти на одному місці, які будуть пересуватися територією області і відпрацьовувати е, на предмет незаконної зброї, е, бурштину і знарядь незаконної добичі.
Також, за словами голови О Д А, під час роботи мобільних груп буде проводитися відеозйомка усіх заходів. Поки що проект буде пілотним і діятиме впродовж місяця. Загалом буде створено від п'яти до десяти мобільних груп, котрі працюватимуть у районах Рівненської області. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.